Поступила команда, що противник почав активне пересування і треба терміново виїхати відпрацювати по піхоті. Ну, також працюємо по техніці, але в даному випадку було по піхоті, яка пересувається між домами в домах, так як в нас є можливість, ми виїжджаємо і відпрацьовуємо. Сама робота займає приблизно від 1 до 3 хвилин, тому що ми максимально Прицільно працюємо під наших дронів. Почалася війна повномасштабна. Я був вдома на західній Україні живу, а закінчивши всі свої справи, невідкладні 23 березня новий воєнт. Добровольцем, мама обманув, що повістка прийшла, сумку зібрав і поїхав. Там без варіантів було. Система закрита, з, такі, з мамою. Типу, це тут несуждається захотів, пішов самій вибір. Був. Машини міняв вже, було два випадки, на двох машинах підривався. В одній були травми серйозні з опіками, а в другій так більш-менш. Тобто ця машина, це вже ми отримали тут є. І на ній катання. Для мене немає проблем, яка машина, головне на ній почати їздити, володіти на яку моду. Має бути згуртованість, злагодженість як екіпажу, який складається в даному випадку з двох чоловік, так і всього з воду, роти, льоти, батальйони і так далі. В даному випадку, так як ми в роті знаходимося свій, у нас є згуртованість нашої бронегрупи. У нас є толковий чіткий наставник, наш старший механік роти, який нас багато чого навчив, передав нам свої знання, і ми працюємо. Робоче місце. Так от, от ми їздимо, на, закриваємо щилю, коли ми їздимо по бойовому. По похідному я от подимаюся, Духа, вона закріпляється і все. Ми отак от от їздимо по похідному. Спілкуємося за допомогою шлімофони. І за допомогою таких сімофонів, так само що оператора-навідника, ми спілкуємося між собою і підтажами. Ми Обслуговуємо, як типу, виїхали, відработали забрали. Навідник оператор перевіряє свої, деталі, башня, ствол все. Я як механік, то ходову частину, двигатель, коробку, ну, патрубку, все, щоб ніде не підтікало нічого. Іменно на цій машині в мене сама корзина сцеплення. Тобто диски постиралися, і машина заглохла. Ну як вона не заглохла, вона заводиться, але передачу вмикаєш, але вона не їде. Ну, Сейчас эта беха у меня новая. Механік теж пока що нету. У нас з людьми проблеми. Сейчас должен скоро механік прийти і стати. Предыдущий механік погиб в наступі. Тоже мій хороший друг був. Вот это у нас был наступ и, и вертушка у нас попала в туром. Механик сразу погиб на месте. Поначалу в башне тогда когда сидел, слабость была такая, но. Так как у меня уже были моменты такие, что я вырубался в башне, там задыхался, я не знаю, я уже более-менее был готов. Я быстро вылез оттуда. Несмотря на то, что контузию получил тогда, плохо себя чувствовал. Еле вылез с этой башни. Увидел, что десанты были закрыты. Сразу побежал туда открывать. Мы были далеко говорится, от наших позиций. Укрытия были, это были ямы от приходов. Мы просто туда прыгнули. И это уже хоть какое-то, но ну, укрытие. Тогда очень жестко было. Мы наоборот думали еще, не знаю, с Николаева, как Херсон этот отбывали, что новую технику дадут. Ну, все не дают и не дают. Пока катаемся на чем как говорится, что есть. Хорошо, хоть это есть.